Добрий день всім, хто дивиться мій канал Фарфорія Talks. Сьогоднішнє відео хочу присвятити дуже гарному, фантазійному набору з ручним розписом, який присвячений літнім фруктам персику. Продемонструю вам набір для фруктів, який називався «Золотий персик». Виготовлений був на Коростенському фарфоровому заводі. Складався він з великого кувшина з таким ручним розписом. Набір цей був придбаний мамою, коли ми ще всі троє вчилися в школі, тобто дітей троє, і дуже активно користувалися ним. Можна подивитися. Кришечка вже замінена, мама підібрала, вона з люстром, хоча набір не люстрований. На ньому зображений дуже гарний персик, ручний розпис, агрус, вишні, тобто літні ягоди. Подивіться, будь ласка, з двох сторін. Далі йшло блюдо. Ось таке. Теж ручний розпис, теж сліди користування є. Художник гарно дуже зобразив. Хвала нашим художникам. Це дуже гарно, особливо, якщо це на порцеляні. Далі йшли чашечки. Ось такий агрус. З однієї сторони маленька гілочка агруса, з другого більша. Я говорю агрус, тому що, на мою думку, він більш схожий на агрус, а не смородину. Ось таких 6. Далі були для десертів або якихось желе дуже файні піали. Глибоченькі, вони у вигляді човника і також ручний розпис.
Їх збереглося тільки три. І останнє – це фаворит, як на мою думку, цього набору. Це кошик. Кошик для фруктів. Ось з таким ручним розписом персика. Всі мазочки видно. Малюнок досить великий. Ось така корзинка. Малюнок з обох сторін. Цей набір досить багато був оздоблений золотом. Дивіться, як корзиночка, сліди користування. І ми ним користувалися в 80-ті роки. Троє дітей, відповідно, трошки не пережив цей набір. Але коли ми одружилися, я попросила маму, якщо буде повторний випуск, придбати мені для моєї сім'ї вже набір. І мама його мені подарувала. Подивіться, будь ласка, він в кращому стані. Чому я хочу продемонструвати два? Тому що, подивіться, будь ласка, яка білосніжна порцеляна була, а потім порцеляна була трошки сірою, з відливом. Далі малюнок теж дуже гарний, все. До речі, краски художник сам розводить, сам наносить. Тому ось цей малюнок не такий яскравий вийшов, як ось цей. І я хочу вам продемонструвати, як вони виглядають. Далі, також ці піали, вони вже всі з золотом, всі в мене вони є. Ми ним користуємося, дуже любимо цей набір. Також чашки, 6 чашечок. Будь ласка, малюнок художник старався. Яка це клопітка робота. Просто респект цим людям, які працювали із таким великим бажанням передати свою любов до цієї справи. Далі йшла корзина, також корзинка. Подивіться, будь ласка.
Який великий розпис. І ось для порівняння я поставлю білосніжний 80-х років і трошки фарфор відрізняється вже сірим відливом. Ось так знов-таки для порівняння можу вам продемонструвати. І наостанок блюдо. Воно дуже красиве. Ось так можна на нього споглядати. Я дуже рада, що у мене є такий набір. Він рідко зустрічається. І цей художник заслуговує уваги. Я не знаю, хто, мама не пам'ятає, але це фантастично. Рада була бачити всіх вас на нашому каналі, на моєму каналі. Хочу, щоб ви споглядали цю красу разом зі мною, раділи. Заходьте, підписуйтесь. Будемо подорожувати далі.